Дитячі куртки, сорт перший плюс другий, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перша у нас ось така, дивіться, яка класна. Вона йде підліткова. Так, на чотирнадцять років. Дивіться, яка гарна. Такого класного якогось е, бірюзового такого кольору. Всередині теплесенька. Далі ось така також теплесенька всередині. На так, дванадцять-вісімнадцять місяців. Дуже прикольно виглядає. Дивіться, які гарні курточки. Просто новесенькі. Ось така чорно-біла. Так, на сто сорок сантиметрів. Від ста тридцяти чотирьох до ста сорока сантиметрів. Ось так. Далі ось така також новесенька, просто неймовірно. двадцять чотири місяці на вісімдесят п'ять сантиметрів. Далі ось така, дивіться, яка класна, також новесенька. дев'ять-десять рочків. В дуже класному стані курточки. Так, тут у нас розмір одинадцять-дванадцять рочків. Ось така вона. Тут на рукавчику, о, ось тут такий принт, нашивка така. Далі, дивіться, ще одна новесенька курточка. Ну реально, я не бачу слідів носіння прям. Реально дуже класно. вісімдесят шість дев'яносто два сантиметра. Далі. Ось така курточка. Типу як якийсь дощовичок. Ось така, дивіться, яка класна. Буде прикольно на дощ, не буде промокати. Далі у нас іде ось така фіолетова курточка. Розмір тут. Так, розміру немає. Ну, це приблизно на три-чотири роки. Далі ось така безрукавочка синя. Так, тут у нас є трошки сліди такі від нашивочки. Ну, я думаю, можна якось прибрати. Так, розмір сто двадцять вісім сантиметрів. Так, ось така зелена курточка, малюсінька, дуже маленька. Так, це у нас, напевно, на скільки рочків? Так, на вісімдесят сантиметрів, це приблизно два рочки. Далі. Ось така курточка, це вже на дуже дорослу дитину, дивіться, яка класна. Приблизно на рочків п'ять, так, пише чотири-п'ять рочків. Далі. Ось така курточка, такий самий розмір, як попередній. Далі. Ось така курточка типу дощовичок. Ну, точно промокати не буде. Розмір на вісімнадцять місяців, на вісімдесят три сантиметра. Далі. <clears throat> Також така водонепроникна курточка на дев'ять-десять років.
Далі на сто сорок сантиметрів така парка. Вона йде тонка, не зимова. Далі ось така на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Дивіться, яка класна. Ззаді є ось такі світловідбиваючі полосочки. Далі. Ось така, дивіться, яка класна. Реально дуже прикольні курточки. Стан набагато прикольніший для сорту. Перший плюс другий — це просто неймовірні курточки в розмірі тридцять шість. Це, напевно, вже підліткова йде. Десь на чотирнадцять років. Далі на сім-вісім років. Ось така білесенька курточка. Дивіться, яка класна. Так. Далі ось така, дивіться, яка класна. Просто на хлопчика маленького. Так, на дев'яносто три сантиметри, так? Ні, на дев'яносто вісім. дев'яносто вісім сантиметрів. Далі ось така, дивіться, яка класна. Темно-лавандовий офігенний колір на дванадцять-тринадцять років. І що в нас тут ще є? Ось такий знову типу дощовичка. Дуже класна курточка, класний принт. Так, розмір, розмір, розмір. Тут не пише розмір. Так, ну це десь п'ять рочків, десь так. Ще показую вам останню ось таку курточку. Дивіться, яка класна, теплесенька. На сто двадцять вісім сантиметрів, вона йде зимова на флісі. Все, ось скільки у нас курточок ще залишається. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.